Вітаю, мої любі поціновувачі порцеляни. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні ми з вами розглянемо нові поповнення моєї колекції. Поповнення не є дуже якби з тих, що в мене немає. Це є доповнення до тих комплектів, які вже в мене почали збиратися. От, і щоб вони були всі укомплектовані, всі предмети треба придбати. От, так склалося, що переважна більшість є їх якраз з тої серії, і тому почнемо огляд. В першу чергу ми з вами бачимо предмети зі сервізу Радіохвилі. Вони такі яскраві, веселенькі, помаранчево-жовті. Завжди вони тішать око, тішать будь-яку колекцію. Вони є як для повсякденного вжитку, так і можуть бути для огляду. От. Десь орієнтовно рік тому я придбала чайну пару. Довгий час я не дозбирувала чомусь, мабуть, думала, що завжди вона збереться. Що хочу ще додати, що сервіз Радіохвилі виготовлявся не тільки на Баранівському фарфоровому заводі, предмети якого представлені тут у мене, а також і на інших підприємствах фарфорових, і на тому ж Баранівському були навіть і іншої форми. От, ті, що є в мене, це є представники 60-х років. Між іншим, що я хочу нагадати усім блогерам україномовним, будь ласка, давайте будемо говорити правильно, тому що не буду повторювати те, що неправильно всі говорять, але 5 десятих, 6 десятих, 7 десятих, 8 десятих, двотисячних. От, тому що на нас де дивляться люди, слухають молоді, і говорити неправильно, це закарбовується в пам'яті. Ну, це неприємно, я вам скажу навіть. Між іншим, якщо я говорю те щось неправильно, чи щось вам не подобається, прошу писати. Я завжди позитивно і без Без образ реагую. От. Ну, це таке невеличке відступлення, а тепер давайте про приємне. От. Ми бачимо чорну полосу знизу, от, полоску, так сказати, а не полосу. Потім такий візеруночок у вигляді радіохвилі, як називають на народі. Насправді назва його. Далі у нас ідуть такі криволінійна, як би то сказати, полосочка, яка в народі називається радіохвилі, від якого і пішла назва всього сервізу. Пімпочка до кришечки не є тут дуже зручна. От так її треба тримати, щоб вона не вискочила з пальців. Дуже хороша ручка-тримач самого чайника. Вона є такою класичною для цього періоду. Як бачимо, вже трошечки псується фарба. Ну, але, зважаючи на такий поважний вік, ми їм пробачимо цим предметам такі недоліки. Також у сервізі є цікава кругленька цукорниця з такими ж полосами, радіохвилями. Тут, як ми бачимо, був у нас, мабуть, спочатку другий сорт, а потім вони його поставили першим, або навпаки. Ну, таке бувало. Бувало таке, що не догледіли. І чудовий молочник або вершківник, який у чайних сервізах був швидше для сметанки, для того, щоб поливати млинці, тому що чай з молоком у нас пити не є традиційно. От такий сервіз у мене вже, по суті діла, весь зібраний, що мене тішить. На цьому питання ми якби закрили. Також у попередніх серіях, там, де синьо-сірі тони, у мене був сервізик, по суті діла, майже весь, крім блюдечок, з такою чудовою джемницею, з таким чудовим візеруночком, квіточками. От.
І представником того сервізу є джемниця. В джемницях є чудові, надзвичайно симпатичні кришечки з ручним чи іншим розписом. От в даному випадку з ручним, тому що джемниця вона є низька і її видно саме більше кидається в очі кришечка. Тому її завжди більше прикрашали. Є такі синьо-бірюзові тони, навіть такі, я би сказала, як зеленка трошечки. От є сірі кольори, які я теж люблю в поєднанні з іншими, і позолотою листочки. Це ручний розпис, бачимо, дуже гарно він виглядає. Це у нас є другий сорт полонне, якщо ви догадалися. Кришечка трошечки, бачите, пімпочка є вже стерта позолота, але вона вже є набагато зручніша, ніж у попередніх предметах. Також попалась мені цукорниця. Теж я показувала джемницю. Джемниця, яка була зібрана як не. Джемниця була зібрана з окремих предметів, так як спочатку мені попався низ, він в мене просто зберігався для інших цілей, а потім на барахолочці я придбала чудову кришечку. От, і вона мені вкомплектувалась разом з джемницею. Отакі два чудові предмети вже у мене є. Багато позолоти, чудові кольори, бірюзово-фіолетові, підведені зеленим і золотом, також і біля горла те теж є позолота і кришечка, пімпочка з позолотою. Ну, дуже симпатична річ, це є Довбиш перший сорт, і я надіюся, що цей комплект я зберу, бо він мені подобається дуже. Особливо зараз весною він дуже впопад, так би сказати. От. Також в пані Оксани у Львові я придбала молочник. Можливо, якби це був чайник або чашка, я б не дуже віднеслася до нього з позитивом. А молочник мені сподобався дуже. В першу чергу своєю формою, тому що молочники вони всі мають дуже цікаві форми. От, як ви зрозуміли, це є старше полонне. Тут є багато позолоти, дуже гарна форма, ручний розпис, підрисовка фіолетовим, золотом, чорним. Ну, одним словом, такий красотунчик один.
Дуже рада, що я його придбала. Знову сьогодні склалося так, що ви ж знаєте, що я деколи заглядаю біля смітників, що там лежить цінного, і побачила таку чудову тарілочку. Спочатку, коли я побачила оцей голубий тон, я подумала, навіщо воно мені потрібне. Таких я бачила багато, навіть в мене, напевно, є. Але оця от аерографія мене просто захопила. Вона трошечки потерта, але це їй не шкодить. Зелені і сині тони в поєднанні вони досить оригінальні. Ну, як ви розумієте, це є Коростень. 44 копієчки він коштував, дуже хороша впольована річ. От. Також в пані Оксани я придбала ще таке блюдечко з сервізу. Хоча я не є впевнена, що це сервіз, тому що цей комплект збирається у мене досить сумбурно. Мені попалося, хтось мені подарував цукорницю форми Леся, потім чайничок ішов, і цукорниця, і чайничок, на них були ціни, тобто вони мали би бути окремо. І зараз у мене блюдечко. Як воно буде комплектуватися далі, ну, побачимо. Ну і ще така цікавенька річ,